Розглянемо процес першого входження в Classroom за допомогою смартфона. Причому будемо вважати, що школа отримала безкоштовний доступ до сервісів для дистанційного навчання від Google Workspace for Education, тобто для закладів освіти. Це набір безкоштовних інструментів та сервісів Google, розроблених спеціально для дистанційного навчання. Тобто для школи зареєстрований окремий домен, і обраний домен стане частиною емейл-адреси кожного користувача. Домен – це те, що написано після собачки. Для кожної школи він буде власний. Спочатку потрібно завантажити Google Class на смартфон. Якщо у вас операційна система Android, то заходите в Play Market, якщо iPhone, то в App Store і в пошук вводите, можна і на українській мові, Classroom. Значок Classroom є ось такий, бачите, з самого верху. У мене вже Classroom встановлений. Якщо у вас не встановлений, то натискаєте «Встановити» та чекаєте завершення встановлення. Якщо встановлений, то можете зразу відкрити або знайти даний значок десь на телефоні та запустити з його. Як бачите, я зразу зайшов в Classroom. У вас на телефоні десь з'явиться ось такий значок, через який ви також можете в його зайти. Під час першого входження у вас, зрозуміло, таких класів не буде, вам потрібно буде зайти в свій обліковий запис. Натискаєте на кружечок в верхньому правому кутку і ось тут вибираєте «Додати інший обліковий запис». Тут вам запропонує ввести пароль для розблокування вашого смартфона, або графічний ключ, або сканер відбитка пальців. Вводите пароль чи графічний ключ. І в дане поле вводите електронну адресу, яку вам надав вчитель. Кожен учень та вчитель має свій аккаунт для входу на платформу. Тобто мають електронну пошту власну та надається їм пароль. Отже, вводите дану електронну пошту, яку вам надав вчитель.
Натискаємо Далі. Після цього вводимо пароль, який надав вам вчитель. Зверніть увагу, що даний пароль вам потрібно буде тільки один раз. Далі ви пароль створите власний. Можете натиснути ось цей прапорець, щоб побачити власний пароль. Далі. Ось тут згоджуєтеся з умовами, зрозуміло. Після цього з'являється вікно, в якому пропонується створити власний пароль. Створюєте пароль. Зверніть увагу, що не менше вісьми символів. Пароль має складатися з англійських літер, має бути мінімум одна велика, одна цифра і, здається, має бути один символ, наприклад, крапка. При наступних входженнях в Classroom даний пароль вже вводити не потрібно буде. Він буде вводитись автоматично. Далі. Тут приймаємо умови прийняти. Чекаємо. І бачите, нас ніби викинули назад. Не звертайте на це увагу, таке інколи буває. Давайте просто натиснемо стрілочку назад. І тепер, коли ми натискаємо на верх, в верхньому правому кутку на коло, у мене там значок, у вас швидше за все буде якась літера. Бачите, вже є електронна пошта, яку ви ввели з вашим прізвищем ім'ям. Я вибираю Іваненко Іван. І ми вже зайшли в свій Google Клас. Зверніть увагу, що вчитель вже створив деякий клас, який називається п'ятий А клас інформатика. І вам пропонується приєднатися до даного класу. Зрозуміло, натискаємо «Приєднатися». Ну а далі потрібно вже працювати. Бачите, в нижньому правому кутку є значок «Люди», де ви можете побачити своїх одногрупників, тобто однокласників. Ось тут ви можете побачити всі класи, до яких ви приєдналися. Поки що ви приєднані тільки до одного класу.
Якщо потрібно змінити обліковий запис до Google класу, знову в верхньому правому кутку на коло і додати інший обліковий запис, ну або вибираєте зі списку, якщо ви в його вже заходили. Єдине, що хочу вам сказати, ось цей пароль вам вже буде не потрібний, який вчитель вам надав, але той пароль, який ви вводили в Google Class, десь собі запишіть, бажано ще в двох місцях, просто щоб ви його не забули. Якщо ж ви все-таки його забули, або забули пошту, то в цьому випадку ви звертаєтеся до вчителя, якщо він є адміністратор даного сервісу, то він вам скине пароль, ну або сам зв'яжеться з адміністратором і попросить скинути пароль для вас, чи нагадати вам електронну пошту. Отже, на цьому все. Дякую за увагу. Бережіть себе.